Вчені виявили загадкову клітинну форму життя, яка руйнує всі наші уявлення про кордони між живим та неживим. Новий організм попередньо назвали Сукунуархеум мірабіле, і він був знайдений всередині мікроскопічного планктону під час дослідження морських мікробів. Відкриття зробила команда на чолі з Ріо Харадою. Вони помітили незвичайний генетичний матеріал, крихітну петлю ДНК, яка складалася всього з 238 тисяч пар основ. Це менше, ніж навіть у більшості вірусів. Як і віруси, цей організм повністю залежить від господаря і взагалі позбавлений власних метаболічних шляхів, зосереджений він тільки на самовідтворенні. Однак він не схожий і на віруси, тому що він зберігає гени для створення рибосом, тобто він здатний сам формувати білки, а також має матричну РНК та транспортну РНК, ключових компонентів клітинного життя. Вчені припустили, що цей організм належить до архей, стародавньої гілки живого, але, як виявилося, він не підходить ні під поняття вірусів, ні під поняття бактерій, а є чимось середнім між ними. Це відкриття зробило межу між живим та неживим та нашим розумінням цього ще більш розпливчастим. Що ж, чекаємо на нові дослідження.